Коли Андрій уперше почув про ліс пітьми, це було випадково. Кілька рядків у застарілій онлайн-статті, написаній 10 років тому журналістом, якого згодом визнали зниклим безвісти. У його нотатках не було конкретики, лише натяки, уривки слів, стежка закрилася, голоси серед дерев. Він більше не сам. Тоді Андрій лише посміхнувся. Чудова наживка для історії. Але чим довше він шукав, тим більше з'являлось дивних збігів. Люди, що вирушали в глибину лісу, ніколи не повертались або повертались і змінювались. Це і було початком. Олена, криптозоолог, яка вірила в усе, що наука ігнорувала, одразу погодилась. Максим, одержимий ризиком, сприйняв подорож як гру. Сергій, навпаки, зголосився лише тому, щоб довести, що всі ці легенди – абсурд. А Богдан? Богдан з'явився наче з нічого. Мовчазний провідник із очима, які ніби вже бачили те, чого інші не повинні бачити. Вони не знали, що за порогом звичних стежок. Не просто ліс. Вони йшли туди, де час згинається, де темрява дихає, де шепіт не відлунює, а слухає. Туди, де той, хто бачить, завжди чекає. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.